Хлопці та дівчата, всім привіт! Сьогодні я хочу вам допомогти такою інформацією, навіть не розповісти, а допомогти. З такою інформацією, щоб при покупці автомобіля ви спокійно потім зареєстрували цей автомобіль, щоб вас не обманули в Польші. Бо є така проблема, я бачу, що вже, не знаю, 3 або 4 чоловіка написали в коментарях, що якісь проблеми з оформленням автомобіля і не через їхні документи, а через саме купчу. І зараз я вам розповім, як все правильно перевірити і як правильно составити купчу, щоб вас не обманули. А за вдячність від вас я візьму не дуже багато, всього лиш підписатися на мій канал і поставити вподобайку до цього відео. І якщо є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Ну що, поїхали. І давайте розглянемо перший варіант. Перший варіант – це такий, коли особа купила автомобіль, мала десь дві купчі, плюс техпаспорт на автомобіль. То така ситуація була: власник продав другому власнику, той власник продав другому власнику, і той власник продав вже той особі, яка написала коментар. І у цих власників просто посередку пропала одна купча, і не було той купчі. Якось одна особа продала другій, не маючи при цьому купчі на руках на себе. І в такій ситуації тільки треба йти напряму до попереднього власника автомобіля, щоб він усунув цю проблему. Якщо він не хоче усувати цю проблему, то треба йти до поліції і писати заяву. Але запам'ятайте ще найголовніше: в купчі пишіть зараз, якщо ви в Польші, якщо ви не збираєтесь розмитнювати автомобіль там за місяць, за два, пишіть зараз обов'язково ту суму, за яку ви купили автомобіль. Бо навіть якщо ви пойдете там, заплатите до скарбовки ті 2%, навіть якщо ви купили за 10 тисяч автомобіль, це скільки? 2% це 200 злотих, якщо я правильно лічу. І заплатите ці 200 злотих і будете спокійні, що ви заплатили 10 тисяч злотих. І в разі якихось проблем з купчею, з оформленням автомобіля, ви можете через поліцію повернути ці гроші. Так, по-перше, перевіряйте, чи всі купчі є, щоб було від одного господаря автомобіля до іншого, до іншого і до остатнього чоловіка, який вам вже продає. Це перше. Друге. Ще така є проблема, перевіряйте завжди техпаспорт. В техпаспорті один володар автомобіля, або два, або навіть, ну не знаю, три не зустрічав, може таке буває. Бо якщо два власника автомобіля вам продає особа якась і пише тільки от свого імені, те, що вона продає автомобіль, ця купча не є дійсною, і вам так само не оформлять по ній автомобіль. По-перше, коли ви пишете купчу, візьміть техпаспорт і подивіться, скільки власників є у цьому автомобілю. І при цьому зробіть, щоб і один власник, і другий власник підписалися під купчею. Є такі бланки. Я купував такий автомобіль, коли було два власника для розмитнення, все в порядку було.
І перевірте, і обов'язково, щоб два чоловіка підписалися в купчі, два власника автомобіля. І по купчам так само перевіряйте. Якщо по техпаспорту два було володаря автомобіля, далі в купчі, мабуть, написано, щоб ці два володаря автомобіля передали однієї людини право на автомобіль. І далі вже може бути одна особа, яка продає автомобіль. І ще раз повторюсь, не забувайте ставити ту суму, за яку ви купляєте автомобіль. Це є ваша безпека, це є ваше страхування. Так. Ще що хочу вам сказати, це перевіряйте автомобіль. Обов'язково перевіряйте. Я не знаю, як перевірити, якщо автомобіль був пригнан з Німеччини. Може, є якісь такі сайти, де можна це перевірити, але коли автомобіль знаходився в Польщі, якісь були з ними проблеми, якийсь пробіг там отмотаний був чи не отмотаний, це можна перевірити на сайті. І при цьому заплатити там 20 або 30 злотих, точно не пам'ятаю. І поки цей автомобіль був в Польщі, ви отримаєте всю інформацію про цей автомобіль. Додам, перевіряйте обов'язково страхування. Бо якщо ви купуєте автомобіль і навіть у вас там 2-3 дні залишилося страхування, вам треба швиденько піти і застрахувати автомобіль. Не забувайте, що перші 3 дні невеликий ще штраф, але теж такий добрий. Але далі там щось до 6 тисяч злотих. Ви там неділю не заплатили за страхування, можете заплатити потім 7 тисяч злотих. Так хочу додати, що у всіх поляків, які є автомобілі, які вони продають, всі автомобілі дуже гарні, їдуть дуже-дуже хорошо, ніколи не ламаються, масло міняне тільки в автосервісі, кожні там 5-6 тисяч кілометрів. Це вам всі поляки таке розкажуть. Щоб купити хороший автомобіль, не забувайте, вам треба або з собою мати таку особу, яка може перевірити цей автомобіль на наявність яких проблем з двигуном і там була машина в ДТП чи не була. Чи заїхати на сервіс на який, щоб вам там перевірили автомобіль і сказали, які в ньому є проблеми. Якщо ви купуєте для себе автомобіль, ви маєте розраховувати, що цей автомобіль буде їздити і буде в саму тяжку ситуацію, він вам поможе. Бо при покупці автомобіля ви можете зекономити там, не знаю, 200, 300, 400, 100, не знаю, 50 злотих. Потім ця цифра може бути в автосервісі набагато, набагато, набагато більше. Ну і що, хлопці та дівчата, якщо вам була корисна інформація ця, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Будемо далі вам розповідати таку цікаву якусь корисну інформацію. Ви пишіть в коментарі, які у вас є проблеми з оформленням автомобіля. Я вам відповім у коментарях, може, хтось ще відповість вам у коментарях. І якщо я щось не так сказав, так само обов'язково пишіть у коментарі, будемо Так само цю ситуацію. Всім па-па, до побачення, підписуйтесь на канал, до зустрічі!